Її лякає звук генератора. Світла немає і скоріше хоче додому. Кс-кс-кс-кс. Там же нікого немає. Легенько спускається по тим слідам, які сама й залишила. Отак, спустилась. А тепер що будемо далі робити? Генератор лякає. Та, мабуть, все лякає її. А на дерево залізти не хочеш? Ні? Та ні, ще треба звикнути на вулиці по снігу побігати. Обнюхати все скрізь. Звикла в хаті. О, Матільда. Ти вирішила відпочити в снігу. Скільки нових звуків. Все вивчає, все обходить, обнюхує свою територію. Вон там, ну піди ще туди, там ніхто не ходив. Так, там двері закриті. Як вона все вивчає. Звуки машин їй не подобається. Кс-кс-кс, та ще й з криші капає. Ні, треба йти додому.